Велозабіг, воркшопи, дитячі конкурси. Так, у неділю святкували відкриття оновлених локацій на Вовчинецьких пагорбах. Наталія Ткачівська прийшла сюди з дитиною і каже, що задоволена облаштуванням.
Мене дуже влаштовує, бо є де з дитиною піти, бо до того часу це тут дуже погано все занедбано було. І так як зараз, то це просто прекрасно. Єдине дорога, бо добратися дуже тяжко. А так все чудово.
Місцевий житель Василь Андрусишин каже, що також задоволений оновленими локаціями.
Люди мають можливість приїхати, помилуватись. Не то, що колись просто прийшли так. А це і, і біноклі є, і посидіти. Головне, щоб не смітили. Знаєте, що не вистачає? Я би хотів, так як місцевий житель, аби тут смереки, сосни посадили десь тако, десь такі, знаєте, таке, щоб було, так як вон там.
Організатор велозабігу Юрій Симчич розповідає, що у заїздах взяли участь дві групи – профі та аматори. дванадцять велосипедистів їхали трасою К дванадцять до села Колодіївка і назад.
Аматори можуть цей маршрут проїхати. Для профі вони люблять ці Вовчинецькі гори, вони тут тренуються для змагань на чемпіонатах України, тому для них це вже є, ну, це буде для них змагання між собою, як таке маленьке чемпіонат серед франківців.
За словами заступника міського голови Петра Шкутяка, така інфраструктура запрацювала у межах реалізації проєкту «Управління і використання міських лісів як природної спадщини в містах Дунайського регіону».
Вартість нашого тендеру по цих локаціях була два мільйони сімсот тисяч гривень, але в процесі тендеру вона була зменшена до двох мільйонів двохсот тисяч гривень. Це ці роботи, які проводились. А самого проекту для Івано-Франківська вартість дещо більша, але там різні м'якіші заходи, які входять в цей проект, вони фінансуються за рахунок цих коштів. І це кошти Європейського Союзу, які будуть відшкодовані нам Європейським Союзом, і п'ятнадцять відсотків співфінансування місь-, Івано-Франківського міського бюджету.
Також, за словами Петра Шкутяка, до вересня на промаркованому веломаршруті облаштують велостоянки, а на території пагорбів встановлять сміттєві баки. Олександра Барчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.